Так, вам не почулося. 18 тисяч гривень коштує ось така монета, яку ви бачите на своєму екрані. Це 10 копійок 1992 року. Різновид звучить в каталозі як 1.14 ГАД. Матеріал латунь. Цю монету було придбано мною у нашої глядачки каналу YouTube. За це я щиро вдячний. А ви, друзі, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть свій коментарій, щоб поширити побільше це відео. Як ви знаєте, з 1 жовтня Національний банк України вилучає з обігу один із самих любимих номіналів 10 копійок. Так що обов'язково провіряйте свої монети, можливо, знайдете таку, і я у вас куплю. Для початку давайте розглянемо сам різновид штампа монети і почнемо із різновиду аверса. Позначається в каталозі 1.14. Середній зуб тризуба в верхній частині потовщений. Листя в різних площинах. Цифра 1 в даті з хвостиком справа. Це є італійський варіант. Верхівка правого верхнього листа зліва заокруглена, справа ступінчаста. Верхівка лівого верхнього листа зліва та справа ступінчаста. І основна така відмінність у літери Й, Н у слові «Україна» зверху без хвостиків. Ості третього та четвертого колосу зверху на одному рівні. Нижній кінчик правого листа довгий, заходить на контур тризуба. Це матеріал латунь світла. Штамп реверса монети позначається великими буквами ГА. Гроно номер 2 у формі тупокутного трикутника. У гроні номер 3 5 ягід. У гроні номер 6 4 ягоди. У гроні номер 7 черешок не доторкається до ягоди. Шрифт та елементи рисунка плоскі, листя між гронами вузької форми, ягоди дрібної форми. У гроні номер 3 черенок тонкий та довгий. Додаткові фото я вам також надаю у шпаргалках. У гроні номер 1 черенок довгий, у гроні номер 5 черенок тонкий. Це основні такі відмінності різновиду штампа реверса. Гурт у нашої монети дрібний, а якщо би ви знайшли монету з крупним гуртом, то рахуйте, що це джекпот, і ціна в рази набагато дорожча.
В каталозі обігової монети України, нове видання, ми бачимо цей різновид 1.14 ГАД, латунь світла і ціна 15-20 тисяч гривень. Ціна, звичайно, що приблизна, і все залежить від стану збереження монети. Так що, друзі, знаходите такі монети, присилайте свої чіткі фотографії мені в Інстаграм, мій телеграм-канал або на Viber. Я з радістю розгляну ваші пропозиції. Дякую усім за увагу. Почуємося!